Свято наближається, а це означає, що час не лише наряджати ялинку, а й підбивати підсумки року. Яким він був для фанатів та самих виконавців. Про найголовніші музичні події за рік розповім вам я, Юлія Дунаєвська. Ви дивитеся фан-клуб, не пропустіть найцікавіше. Безперечно, початок 2014-го був складним для українців. Політична ситуація в країні вплинула на всі сфери життя. І шоу-бізнес не став винятком. Як Революція гідності позначилася на концертній афіші, дивіться далі. Концертна афіша гастрольних турів як українських, так і зарубіжних виконавців значно поріділа. Офіційно цього року концерти скасовували з трьох причин. Перша – революційні події в столиці, що відбили охоту ходити на концерти. Друга – економія, бо ж українці притримують гроші в незрозумілій політико-економічній ситуації. Ну а третя – за власним бажанням менеджерів артистів. З позначкою «Держдеп не рекомендує» у разі гостей США або за прокремлівську позицію для росіян. Втім, багато хто із зарубіжних зірок просто побоялися їхати в Україну. Раніше успіх естрадних виконавців залежав виключно від рекламної кампанії. Тепер при купівлі квитків враховують політичну позицію артиста. Олександр Положинський, мало не один з перших євромайданівців, заявив, він проти застосування сили. Каже, цю позицію сприймають далеко не всі його шанувальники. А ось Потап і Настя скасування своїх виступів використовували на користь здоров'ю, зірки сіли на дієту. Співачка Оля Полякова впевнена, те, що росіяни перестали їздити в Україну, то це тільки на користь. Тепер більше корпоративів дістається вітчизняним артистам. Українські організатори масштабних шоу теж переконані, з бойкоту російських зірок буде користь, тому що згодом в Україну швидше потрапить більше якісної зарубіжної музики. Втім, нагадаємо, скасовували концерти не лише російські виконавці, а й зарубіжні та навіть вітчизняні. Ще навесні шоумени прогнозували, до нормального концертного життя наша країна зможе повернутися щонайменше через рік. Тим не менш, знову порясніла концертна афіша України й Сум, зокрема, вже в осінньому сезоні. Особливого значення і поширення набули благодійні концерти. Розпочиналося все з товарів, та патріотизм українці проявили не лише економічний, а й музичний. Спочатку де-факто, потім і де-юре. Персони нон-грата, музична цензура та реакція фанів. 2014-й можна сміливо назвати роком музичного перезавантаження.
28 жовтня Міністерство культури України офіційно оголосило 14 російських діячів культури персонами нон-грата в Україні. Санкції введено за антиукраїнську позицію. Повний список осіб, які потрапили під санкції, не оголошується, оскільки про такий свій статус люди мають дізнаватися безпосередньо у момент спроби перетину кордону. Втім, точно до списку небажаних гостей потрапили Іван Охлобистін, Михайло Задорнов та Іосиф Кобзон. Останній виступав з концертами в окупованому бойовиками Донбасі. В немилість потрапили і вітчизняні зірки, які підтримали Путіна або проявили нейтральність у цьому питанні. Серед таких колись улюблениця української публіки Ані Лорак. Раніше її концерти збирали аншлаги. Сьогодні відому українську співачку бойкотують на батьківщині. Доходить ледь не до бійок. Скандал Ані Лорак Мірошніченко прогримів на всю Україну. Активісти на чолі з Ігорем Мірошніченком, представником політичної партії «Свобода», намагалися зірвати концерт Ані Лорак у Палаці «Україна». Вони заблокували вхід, розбили скло у вхідних дверях, кидали яйцями в тих, хто з квитками пробирався на концерт через коридор ганьби. Нагадаємо, після початку російської агресії в Україні Ані Лорак продовжила їздити до Москви за музичними нагородами, чим викликала невдоволення українських патріотів. Реабілітуватися перед останніми співачка вирішила, відзнявши кліп на пісню «Мальви».
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Та в Україні індульгенції не продаються, тим більше ціна надто мала. Та й до чого подібні публічні вибачення, якщо після них Ані Лорак знову їде на церемонію нагородження золотого грамофону, де й сама отримує престижну в Росії музичну нагороду. У Росії її люблять тепер вже точно більше, ніж в Україні, чого не скажеш про Андрія Макаревича. Тут ситуація майже аналогічна, але навпаки. Як відомо, останнім часом концерти російського музиканта скасували в декількох містах – Єкатеринбурзі, Новосибірську, Томську, Саратові і Красноярську. Скасування концертів почалися з кінця літа, коли Макаревич почав активно висловлювати свою позицію щодо подій в Україні та дав концерти на сході України. Як говорив сам музикант, власникам клубів просто телефонують люди в штатському і рекомендують не проводити концертів. У Кремлі, у свою чергу, заявляють, що не мають ніякого відношення до скасування концертів Макаревича. Все ж серед естрадних виконавців є такі, політична орієнтація яких на кар'єру суттєво не вплинула. Хоча могла б, адже після нової хвилі 2014, здається, більше обговорювали не переможців, а Івана Дорна, а саме його відверто проукраїнський виступ. Він вийшов на сцену у футболці з тризубом, з україномовною піснею та закликами «Будьмо гей».
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то є не моє небо, то є не твоє небо. Там, де сонце на стінах, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стінах, де сонце на стелі, там, де На стелі, де сонце на стінах, де сонце на стелі, де сонце на стінах. Мене тримають за руки, щоб не робити те саме. Мене нервують люди, ті, що думають мало. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна. Я страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, там, де сонце на стелі, сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна.
Ніби й нічого героїчного, але 25-річний громадянин України Іван Дорн останні роки живе і працює в Росії. І саме там отримує левову частку своїх гонорарів, причому чималих. За підсумками минулого року він увійшов до топ-5 найбільш затребуваних артистів Російської Федерації. Ризикувати йому дійсно було чим. І вже на наступний день скандально відомий російський депутат Мілонов заявив про можливу заборону концертів Дорна в Росії. Однак це не завадило саме цьому виконавцю очолити експертний рейтинг російського музичного сервісу iTunes. Тож Іван Дорн і досі на піку популярності, причому в обох ворогуючих країнах. Чи будуть і в 2015-му політичні баталії в українському шоу-бізнесі? Навряд чи, хоча хто зна чого чекати від нового 2015-го. І все ж приємних музичних подій у вже колишньому 2014-му було не менше. Не те, що приємних, феєричних та навіть святкових. Культовий український рок-гурт «Океан Ельзи» відзначив 20-річчя. Іменинників вітала вся Україна, а до святкового гастрольного графіку потрапили і Суми. Як це було, згадаймо разом.
Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є, де ви є.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима.
Саме з цією піснею нікому невідомі львівські хлопці увірвалися туди, де їх не було, в український шоу-бізнес. До того ж, впевнено і рішуче, головне – успішно. Адже зовсім скоро концерти «Океану Ельзи» збиратимуть цілі стадіони не лише в рідній Україні, а й далеко за її межами. Сам гурт був сформований 12 жовтня 1994 року. «Океан Ельзи» багаторазово визнані публікою і критиками як краща рок-група і краща лайв-група СНД і Східної Європи. «Океан Ельзи» – це експресивний, самовідданий концертний драйв, унікальне поєднання справжньої слов'янської мелодійності з потужною роковою енергетикою. Платівки групи завжди резонансні, стають гучною подією. Сольні концерти «Океану Ельзи», головною умовою яких є живий звук, незмінно викликають великий інтерес. 20 років разом – саме така назва ювілейного гастрольного туру. Фронтмен колективу Святослав Вакарчук відзначив, що, на його думку, дуже важливо залишатись разом. І хоча сам гастрольний тур навіть збиралися скасувати через трагічні події в Україні, але зрештою навіть збільшили кількість міст, які відвідали. Причини очевидні, і це не тільки велике бажання палких шанувальників.
У ці непрості часи нам вкрай важливо бути разом. Ми б хотіли, аби творчі свята з нагоди 20-ліття групи стали своєрідним підсумком не тільки для нас, а й для покоління, яке виросло за ці два десятки років.
З ювілейним туром «Океан Ельзи» побував у кількох містах Сполучених Штатів Канади, у Великій Британії, Іспанії, Італії та Франції. Але, звісно ж, у першу чергу завітав у найбільші міста України. До десятки міст щасливчиків, що стали майданчиком для гучних святкувань іменин, увійшли і Суми. Того осіннього вечора Суми точно не сумували. Стадіон ювілейний був повністю заповнений. Охочих прийти на концерт легендарного українського рок-гурту й справді виявилося чимало.
Ну, по-перше, і палкий прихильник, і, по-друге, не відвідати концерт Океану Ельзи, коли вони в Сумах, ну, це, мабуть, просто гріх. Тому сподіваюся, що сьогоднішній концерт пройде вдало, люди вже збираються, у всіх дуже гарний настрій. І від сьогоднішнього концерту бажаю отримати максимум драйву, енергетики, ну і, звісно, поспівати разом з усіма.
А був ще на якихось концертах, тому що не планували приїздити Океан Ельзи в Суми. От чи слідував їхньому гастрольному графіку, чи, можливо, чекав в Сумах?
На жаль, не вдалося відвідати ні в Києві, ні Львові. І тому за щасливою такою випадковістю в Сумах сьогодні я буду їх спостерігати.
Привіт! <laughs> Уже втомилася чекати, так я зрозуміла? О котрій сюди прийшла?
В 5 часов.
О 5 годині вечора.
Да.
Але ж концерт тільки о 8 починається. Вистачить взагалі сил вистояти?
Думаю, да. Будем надеяться.
А як готувалася до концерту? Я бачу, вбулася, в принципі, так, що зручно. Чому ж ви втомилася так?
Ну, не то, что устала, там просто очень жарко там в середине, вот там во всем скоплении людей, поэтому решила посидеть здесь.
Дуже гарно виглядаєш, патріотично. Чому вирішила одягтися саме так, от віночок одягнути?
Ну, не знаю, на самом деле, просто как-то Вакарчук сподвигает на это, что ли, так сказать, потому что, ну, как-то хочется соответствовать, иногда даже хочется лучше выучить язык, чтобы говорить, ну, пока плохо получается, пока говорим на русском, но будем исправляться.
Я бачу, ти всю родину сюди привів. Чи це родина тебе привела? Як вийшло?
Я привів родину.
Батьки відразу погодились?
Батьки відразу погодилися.
Ну, не сразу.
Повністю вся сім'я тут. І друзі, друзі сім'ї.
Чому ви вирішили прийти сьогодні на концерт?
Ми любимо Україну!
І я так зрозуміла, любите Океан Ельзи, так?
Так, любимо.
Слухайте всією сім'єю, чи хтось, можливо, хто кого підсадив на цей гурт музичний?
Моя мама.
Навіть не знаю. Ну, ми слухаємо, а дітей вже ми навчили, а що робити.
Щоправда, серед присутніх знайшлись і такі, хто прийшов не зовсім за своєю волею.
Жінка застала.
Ви не фанат Океан Ельзи, не хотіли йти, а жінка.
Фанат, звичайно, фанат.
Так а що ж ви кажете, жінка заставила?
Та я шучу.
Це не я. До концерту ще година, але перша фан-зона вже майже заповнена. Сумчани давно чекали на приїзд легендарного гурту Океан Ельзи.
Не тільки чекали, а й готувалися. Найзапекліші фанати склали цілу програму, як освічуватимуться своїм кумирам.
Готували сердечко. Ще також буде п'ятиметровий флаг, ми його розгорнемо.
А розгорнете на якісь конкретні пісні, чи от як це буде?
Друга пісня підіймаємо сердечко, на третю пісню повинні розгортати флаг. Я думаю, це буде приємна несподіванка для Вакарчука.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, пішов і
Крім ювілейного гастрольного туру, океанівці підготували для своїх фанатів ще один сюрприз. За останньою інформацією, Film.ua завершили знімальний період фільму під робочою назвою «ОЕ Бекстейдж» режисера Сергія Буковського про культову українську рок-групу «Океан Ельзи». Прокат фільму в кінотеатрах планується навесні 2015 року, тож чекатимемо разом.
Добрий вечір, рідні Суми!
До нового року залишилися лічені дні. Якщо ви досі не придбали новорічні подарунки, сподіваюся, наступний сюжет стане вам при нагоді. Не лише поради щодо подарунку, а зізнання про підводні камені публічності. Ну а хто ж наш зірковий експерт, дізнайтеся вже за мить. В одному із сумських торгових центрів ми зустріли одного із учасників дуету Two Voices. Тож ось він, наш експерт новорічних подарунків. Думаю, знайомити вас з ним не треба. Льоша Стрічка, як і всі, готується до новорічних свят. Сьогодні він у пошуках подарунків.
Я думаю, в этом мне поможет мое внутреннее какое-то чутье и, конечно же, знание того, чего хотят мои близкие. Вот.
Дивно було зустріти Льошу без Вані, але, як виявилося, тому є серйозна причина.
Я сегодня без Вани, потому что Ваня на самом деле даже не знает, что я сегодня буду выбирать подарок. Вот ему же нужно тоже что-то подарить, правильно? Поэтому я сегодня вот втихаря от него решил что-то ему прикольно прикупить вот на Новый год.
Тож рушаємо на пошуки, хто куди, а ми спершу до сувенірного магазину. Важко не зізнатися, там атмосфера найбільш новорічна.
Просто у Вани дома фоторамок очень много, на самом деле. Очень много, немерено.
І ті є, які з вашими спільними фотографіями.
Ну, таких, к сожалению, по-моему, нет. Хотя они есть, много.
Якраз до колекції.
Нам рисовали девочки много раз общие, как бы, ну, на ватмане рисовали нам общие портреты. Ну, в принципе, есть дома.
Глянь, яка прикольна, сніговик, наприклад, рама.
Кто, Дед Мороз этот? Вот это?
Сніговик, ні, он глянь, така рамка для фотографій.
А, форма снеговика? Ну да, ну какой-то снеговик неестественный.
Дуже прикольно.
Вроде бы он какой-то уже, знаешь, такой потерпевший. Посмотри, он какой-то бедный без глаз даже. А есть глаза?
Ні, то очі, немає просто носа.
А носа нет. Ну все, отморозил нос.
Просто так креативно. А перепрошую, скажіть, будь ласка, а вас випадково. Добрий день, у вас немає от сувенірів вівці, ну, символа цього року? А можете нам, будь ласка, показати?
Да, есть. У нас серия традиционная, она серо-коричневая. Можете пройти дальше.
Та попри величезний асортимент, для Вані нам нічого вибрати не вдалося.
Да, вот почему мне сложно мне выбирать какой-то подарок, вот, какой-то сувенир, потому что мне как бы они, ну, они мне почему-то не лежат до души. Вот вижу какой-то вроде бы сувенирчик, вроде бы он классный, но это нужно, понимаешь, любить. То есть, ну, вот поставишь ты тот сувенир где-то и все. Ну, будет стоять, и что дальше? Зашел, привет, пока. Такое, я не знаю.
Ну добре, тоді йдемо в магазин, де продають одяг, чи куди ми підемо?
Да, магазин одежды, вот, выберем какую-то прикольную шмотку для Вани.
За шмоткою для Вані ми йдемо в магазин одягу, ходімте.
Пойдемте. Трешовая рубашка. Мне нужно самое, самое лучшее, самое красивое, но самое дешевое. Да?
Правда, ти за таким принципом обираєш подарунки?
Скидка 99%. Все, берем, берем.
Ти таке бачиш в твоїх мріях.
Не, отлично. Не, ну прикольно. Так что будем брать?
Все, беремо, так? Беремо?
Да, все супер. Отлично. Кепель. Мега крутой кепель.
Цей мега крутий кепель Льоша ще довго крутив в руках.
Yes, I never be so far away from you. Это же такая рэперская штука.
Слухай, може, вона вас надихне вже змінити стиль музики, будете не поп-виконавці, я не знаю, реп-виконавці.
Да, чинуху копать, да?
Так, да.
Ну, может быть.
Знаєш, мені так довго нікого ще, мабуть, не доводилось вмовляти жодну подругу придбати цю річ. Ти дуже насправді прискіпливий, виявляється, до покупок.
Не, ну почему? Просто ж когда ты берешь какую-то вещь, ты должен понимать, для чего она тебе нужна, что ты с ней будешь делать и как ты будешь под что ее носить.
А ти ж нічого з нею не будеш робити, ти ж подаруєш Івані.
Ну, а я думаю, под что Ваня... <laughs> Куда, что будет Ваня с ней делать? Мне кажется, что это самая прикольная такая штука. Вот.
І доки Льошу мучили сумніви щодо потенційного подарунку для Вані, він вирішив приміряти і для себе дещо.
<laughs> Льоша, повернись.
Ну, так вот так можно, типа, человек без лица, знаешь. Именно такая шапка-секретка. То есть, или, допустим, если очень холодно.
А тобі все добре видно?
Ну, я просто смотрю, главное под дно, я что еще нужно видеть? Главное видеть пол, чтобы никуда не упасть, не было ям. Так, а если тебя что-то заинтересовало, просто там типа, там, здравствуйте, у вас есть конфеты? Есть? Да, нет, извините. Пошел дальше. Такая штука. Вот. Нет, так ее можно завернуть.
Зато ніс не мерзне.
Ну да, вообще прикольно.
Так може цю подаруємо Вані?
<laughs> Да не, это слишком креативно.
Я впевнена, що він буде радий.
Это слишком креативно.
Думаєш, занадто?
Ну да, слишком креативно. Ну куда? Она-то крутая. Хотя я не знаю, я такого плана еще не видел шапок нигде. Вообще нигде не видел такого. Ну, не, ну куда ее? Представь.
Чесно, тобі личить, серйозно.
Да?
Да, мені так подобається, чесно.
Да можешь себе взять. Да мама будет в шоке.
Отак от ми... <laughs> Отак ми ходили, вибирали подарунок для Вані, зрештою вибрали шапку для Льоші.
Зрештою, шапку для Вані ми теж купили. У якості новорічного подарунку буде таки кепка. Що ж, подарунок вибрали, тепер можна і поговорити.
Ух, нарешті, серйозно.
Спасибо огромное. Сбылась наша мечта. Вот, в принципе, мы наконец-то объездили всю Украину. Это давно была мечта моя, очень огромная, побывать во всех городах. Ну, мы почти во всех мы побывали. Вот. Вот, в принципе, я даже не знаю, познакомились с огромным количеством людей хороших, прекрасных. Вот.
Цей рік дійсно знаковий, да? Так?
Ну, наверное, да. Наверное, да. Все происходит так, как бы нам хотелось. Вот. Мы до этого долго и шли, старались. Возможно, есть такие моменты некоторые, которые у нас с Ваней не получилось реализовать вот, в реальность. Но я думаю, что еще впереди год этот овцы грядущий, вот, будет очень таким.
А які плани от конкретні? Ну, не давай не сподівання, от конкретні плани вже є, якісь з Вані вже намітили собі план дій такий на рік?
Ну, в начале, вот, в январе мы хотим поехать во Львов. У нас там есть одно дело очень важное, вот. Потом мы собираемся, если все получится, то съездить за границу. Вот, это было бы очень прикольно. А Свои сердце, девочки, да?
Леша, привет!
Тож спокійно посидіти, поспілкуватися з Льошею у нас не вийшло, але, як виявилося, не лише посидіти, а й пройти.
Что сегодня такой день, сегодня все подбегают и узнают. Где вы? Как вы? Да, конечно. Что-то вообще так сегодня необычно. Да, ну так, друзья, такая вот жизнь, это нормально.
Спокійно вже просто так не пройдеш по магазину.
Не, <laughs> не, я не знаю. Просто как бы люди, которые вот не связаны с этими всякими делами, которые как бы не поют, которые, ну, неизвестен в какой-то степени, он как бы этого не может понять до конца, как это все происходит.
Як же це все відбувається?
Но так вот происходит, так все происходит, когда идешь себе спокойно, хоп, ни с того ни с сего, кто-то там выскакивает из-за угла, там, о, блин, давай сфоткаем. А бывает иногда очень приятно, когда честно идешь, и у тебя какие-то там мысли, ты себе что-то накрутишь, о чем-то думаешь. Ну, бывает такое, да, когда начинаешь там что-то грузиться, и вот такие вот люди сразу же как бы радуют настроение, то есть повышают. То есть это классно. То есть ради таких вот людей мы с вами, в принципе, и работаем, и развиваемся дальше, потому что поклонники, то есть для них нужно все делать, чтобы им все нравилось, то есть максимально. Вот, да.
На такій ліричній ноті спільний шопінг фан-клубу з Льошею Стрічкою завершився. До того ж, результативно.
День удался, я сделал все, что планировал, все, что хотел сделать. То есть теперь вот остается только дальше подарки довыбирать всем остальным. Но, друзья, дарите друг другу подарки, потому что Новый год, он раз в году. Вот, нужно делать приятно близким людям.
У нашій програмі за рік теж багато чого змінилося. Зрештою, навіть ведуча. А у якості гостей побувало чимало успішних та популярних. Від них для вас новорічні привітання. Ексклюзивно для глядачів фан-клубу.
Нехай Новий рік принесе тепло та злагоду до вашого дому. І вітаємо з Новим роком всіх глядачів Сумського телебачення! З Новим роком! Новый год к нам мчится, скоро все случится, сбудется, что снится. Ждать уже недолго, скоро будет елка, только мало толка. З Новим роком! Оп, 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 оп.
Люба Україна, вітаємо вас з новорічними святами. Бажаю вам, щоб в ваших родинах, в домівках звучали українські пісні, був мир, стабільність і здоров'я.
Хай вам здоровиться, щаститься, усміхається, співається, працюється.
Живеться тільки в мирі і в злагоді, і дійсно взаєморозумінні, взаємоповазі. Ну, від нас ми будемо якомога більше старатися писати тих пісень, які зайдуть в вашу душу, в ваше серце, в вашу голову, в вашу домівку. Я дуже хочу, щоб от на новорічне свято ви заспівали одну з наших пісень. Наприклад, саме символічне. Дійсно, нехай от вашими голосами закличеться мир і злагода в Україні. Миру нам всім і любові.
З Новим роком!
З Новим роком!
Дорогие наши любимые сумчане, поздравляем вас с наступающим Новым годом от нашей группы. Дарим вам, я думаю, самый лучший подарок, который мы можем подарить в этом году, это выход нашего нового альбома. Желаю вам мира, благополучия, гармонии, улыбаться так же красиво, как наш Ярослав. И всего самого хорошего. Слушайте музыку и смотрите Сумской областной телеканал.
С Новым годом вас, друзья! У! Поэтому мы хотим вас поздравить, пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы в новом году у вас только сопутствовали самые классные, позитивные эмоции, какие-то классные моменты такие, знаете, и чтобы год козы, да, Леш?
Да. Рогатый.
Чтобы коза вас не бодала, друзья.
<laughs> Да. Друзья, все будет отлично. И самое главное, конечно же, это мирного неба нам всем над головой.
Мира, мира, ребята.
Дай бог, друзья, будет все хорошо. И все будет прекрасно у нас, у вас и во всем нашем чудесном, прекрасном мире под названием Земля. С Новым
годом! Дуэт Oasis вас любит.
Що ж, і я з великим задоволенням приєднуюсь до привітань, успіху, щастя, а головне – миру. Нехай у новому році саундтреки вашого життя будуть лише оптимістичними. Дивіться фан-клуб щосуботи та щонеділі. Зустрінемося у новому 2015-му.